Красуні, доброго вечора. Часто чую запитання від своїх клієнтів, як зробити ліфтинг макіяж, як приховати ту чи іншу ваду, яку вам не подобається у вас на обличчі, і як це робити просто в домашніх умовах. Сьогодні я вирішила вам це показати. Є дуже проста техніка, є продукт, який дуже популярний серед всіх, хто цим користується, це наш коректор під очі. Я зараз покажу, як це працює. У мене на обличчі зараз є тільки тон. А взимку навіть зі своєю жирною шкірою я використовую основу під макіяж для сяючу, для сухої нормальної шкіри, тому що у нас, звісно, йде перепад температур і в приміщенні, і на вулиці, і я таким чином захищаю свою шкіру. Скажу, що мені на зараз майже п'ятдесят років, і, звісно, у мене теж є проблеми, які я хочу приховати на обличчі. А зараз я покажу, як я це роблю. Це досить просто. Хочу зразу сказати, що наша зона очей, яка саме видає вік, вона з кожним роком становиться все глибше, дає такий, ну, такий предательський, да, показує вік наш, і це треба сховати, тому якщо ви правильно робите, у вас мінус десять років на обличчі як мінімум. У нас отут у всіх є синя точечка біля ока, яка з кожним роком становиться все більш синішою. Ну, це фізіологія, звідси нікуди ти не дінешся. Тому її теж треба е, приховувати. Я буду показувати елементарно просту техніку, яка кожна з вас може повторити і елементарно це зробити навіть вдома. Ще раз показую, у нас є такий чудовий засіб, коректор під очі, який розроблений спеціалістами Mary Kay, саме в такому кольорі, який перекриває більшість тих проблем, які вам хочеться сховати у вас на обличчі. Якщо ви дуже світленька або темненька, у нас є трішки темніші коректори, які можуть підходити дев'яносто дев'яти відсоткам всіх клієнтів, консультантів, і це повинно бути в косметичці у кожної дівчинки. Показувати я вам буду інструмент, яким ви можете працювати. Це може, звісно, бути ваш пальчик. Багато хто використовує ось такі спонжики, б'юті-спонжики. Використовуємо його в вологому вигляді, тобто ви його намочили і гарно віджали. Ви можете робити пальцем, можете робити пензликом, можете робити, як вам подобається. Я показую, як це роблю я, як це роблю своїм клієнтам на макіяжі. І так, дуже проста технологія. Зараз я пів обличчя зроблю, щоб ви побачили результат. По-перше, ми ставимо цяточку ось отут і промальовуємо зону до середини ока.
Ні в якому разі ми не малюємо ці трикутники, які багато показують, вони навпаки будуть е, до вашого оцієї зони увагу е, заманювати таку, щоб його видно було. Далі ми малюємо отаку стрілочку вгору під око. І далі оця ось носогубочка, і від неї ось так полосочку вгору до вушка. Потім все це ми гарно розтушовуємо отаким чином. Ще раз кажу, це можна робити оцим пальцем, якщо у вас немає спонжика. Ви витягуєте наче вгору це все. Ви закриваєте носогубочку і тягнете угору до вушка оцю зону. Я зараз трішки відійду, щоб ви побачили вже різницю, так, між очима і цією стороною. Глядати мене тут велике зеркало поряд. Далі, що ми з вами робимо? Якщо у вас є міжбрівка, ви її промальовуєте. Ну і, наприклад, якщо у вас є зморшечки, ви їх теж замальовуєте. І ви це робите або ось отак пальчиком, або вже тоді спонжиком ось таким чином закриваєте оцю зону, яку ви хочете сховати. Тобто у вас зона ока висвітляється і витягується овал обличчя вгору. Не знаю, видно це вам чи ні, ну ви можете якось відреагувати, хто дивиться. Але я бачу по своїм клієнтам, коли я роблю макіяж, як змінюється обличчя. Повторюємо на цій стороні те саме, синя точка, оця крапочка. Робимо до середини ока. Потім малюємо так стрілочку вгору, носогубочка. І отаким чином з'єднуємо. Не треба наносити багато коректора. Наносити стільки, скільки, щоб на один раз вистачило. Затушовуємо, протягуючи те, що ви отут намалювали, ми до цієї зони просто протягуємо. Ні в якому разі не малюємо аж отак. Будуть видно усі ваші зморшечки, ці гусині лапочки. Далі закриваємо носогубку. У кого вона дуже активно виражена, можете трішки більше туди покласти.
І таким чином ви підтягли овал обличчя. Ще те, що я бачу на клієнтках. А декого є зморшка ось отут. У мене її нема, але я вам просто показую. Отак зробили, так? Можете отак пальчиком її затушувати. Далі, якщо вам хочеться збільшити свої губки, не наколоти, а збільшити просто свої е, власні губки. Ви робите отаку тут галочку, її називають ще галочкою Венери, і промалю, отак при, пальчиком пристукуєте. Якщо у вас маленька, менша верхня губа, чим нижня, ви можете зробити е, навіть отак. Ну, я вже буду показувати, ви можете просто провести отак коректором над губами. Особливо я раджу це робити, якщо ви використовуєте яскраві помади і вам хочеться візуально збільшити губи. Ви взяли і таким ось чином попрацювали з зоною губ. Якщо у вас на обличчі є залишки від прищиків, є якісь покрасніння, є розація, є, ну, все, що можна сховати, можна зробити цим коректором. Я просто покажу вам приклад. У мене тут десь був залишок від якогось, ну, наприклад, ви ставите отак точечку на нього і потім от таким чином пристукуєте пальчиком. Або берете спонжик і цією попкою прям так по ньому проходитесь. А є така помилка, що корекцію дехто робить до того, як наносить тон. Це неправильно. Спочатку ми наносимо тон. А в даному випадку у нас основа під макіяж або сі сі крем, хто наш любить, теж використовує. Спочатку наноситься, ну як на картині, да? Спочатку на полотно наноситься фарба, а потім вже на ній малюється. Те саме у нас з обличчям. І от після корекції у вас, коли у вас візуально отут все приховане, сховали все, що ви захотіли сховати, обов'язково <clears throat> я раджу прикрити все це пудрою. Наприклад, такою, як у нас наша шовковиста мінеральна пудра, наш хід продажів. Я знаю, що ті, хто хоч раз її використовував, вже на більше ні на що не згодні. У мене відтінок світлий нейтральний два, це, в принципі, той відтінок, який підходить дев'яносто дев'яти відсоткам жінок, славянок. Я зараз зроблю півобличчя, і ви зразу побачите, як моментально матується шкіра. Звісно ж, уже, скільки там уже, п'ята година, то вже ж, звісно, в мене пожирніло обличчя, бо тепло в приміщенні.
Так, от бачите, да? Матується шкіра. І е, ще раз нагадаю, що продукція Mary Kay не комедогенна, тобто ні пудри, ні основи, ні тональні засоби у нас не закупорюють пори і не викликають небажаних наслідків, як буває іноді з тональними засобами. Ну, не дарма ж нам дали номер один у світі по декору і по доглядовій косметиці, тому, мабуть, люди щось знають. І так, ви припудрили своє обличчя, додатково трішки вирівняли тон і закрили свою корекцію. Тобто це у вас пудра лягла як вуалька на обличчя і закрила все, що ви там собі намалювали, закріпила макіяж. Таким чином у вас і макіяж, і закріплення макіяжу. І, звісно, якщо ви це робите кудись ідучи, вам потрібно трохи підфарбуватися, то є ще два продукти, які я раджу мати. Це хайлайтери. У мене хайлайтер глазурь. Зараз, куди наноситься хайлайтер, ще раз показую. Ви вибираєте найвищу точечку тут під оком і трішки малюєте таку запятую. Так? І при повороті вашого обличчя у вас висвітляється оця зона, яка відволікає погляди від вашої зони очей. До речі, хайлайтери дуже класно використовувати і е, як тіні. Ви просто можете нанести на е, ваше повіко, і у вас вже тіні. До речі, ще де використовується коректор. Е, дівчатка, якщо у вас е, повіко темніше, чим ваша зона очей, ну, є така індивідуальна особливість у декого з жінок, ви теж можете висвітляти зону очей а, саме коректором, тому що тональні засоби, наприклад, такі як основа, туди не наносяться. сі сі крем можна, тональну основу ні, бо вона для цієї зони плотна дуже. І так, нанесли хайлайтер, куди ще остатки хайлайтера наносяться, це край носа, оця міжбровочка і над губкою, якщо вам хочеться збільшити трішки губу. І завершуємо це ми все, як то кажуть, талією на обличчі, це наша рум'янка. А, ну, я сьогодні оберу, мабуть, світлий рожевий відтінок. Рум'яна наносяться під хайлайтером.
І обов'язково залишки рум'ян наносяться нос, лоб і підборіддя, щоб не було ефекту марфушки із фільму «Морозко». Всі, я думаю, в дитинстві дивилися, да? Про королевішну. Якщо вам хочеться більш інтенсивніше нанести рум'яна, ви наносите більш інтенсивніше. Якщо ні, залишаєте так, як є. І завершуємо макіяж помадою, звісно. Я наношу найсвітліший відтінок олівця, який є на зараз в Mary Kay. Він називається рожевий нюд. Підходить під всі помади. У нас, звісно, є більше відтінків, ну я саме цей зараз використовую. І для того, щоб помада трималась довше, ви промальовуєте усю зону губ. Я знаю, що в мене є клієнти і консультанти, які взагалі олівцями користуються як помадами. Ну, їм подобається. Оскільки наші олівці у своєму складі мають віск, вони дуже стойкі і надовго їх вистачає. Ну, бачите, я вже нанесла олівець на губи, у мене вже такий собі глибокий нюд. І зверху я нанесу новинку, яка вийде ще з шістнадцятого січня. У мене вже вона є, як у лідера. Це нейтральна нюдова, супер зволожуюча помада. Це така собі помада леді. Я знаю, що багато хто користується саме помадами Mary Kay. Нагадаю, що наша продукція має харчовий сертифікат. І з приводу помад, я не знаю, задумувались ви чи ні, то склад, складники будь-якої помади, яку ви наносите на губи, попадають вам не тільки ж на губи, а ще й всередину, і не тільки вам. Тому дуже важливо розуміти, щоб склад вашої помади був е, безопасним, щоб те, що попадає до вас на губи, попадало безпечно і в ваш організм. Тому помади Mary Kay в цьому плані безпечні. Ми сто відсотків знаємо, я вже вісімнадцять років користуюся цією косметикою. І е, якщо є бажання у вас завершити макіяж туш'ю, ви її наносите. А я вже сьогодні була з туш'ю, я її зняла, тому що знімала інше відео, вже наносити не буду. Ну, в принципі, багато відео у мене є і з тушами нашими, і е, якщо буде бажання, я повторю, покажу ще раз. В принципі, результат ви бачите, я трішки відійду, щоб ви бачили, да, корекція куди. І я використовувала дуже мало продуктів. Це тон.
Пудра, коректор. Ну і вже пішли декоративні засоби. Це хайлайтер, румяна і помада. Це, в принципі, ті продукти, які обов'язково повинні бути в косметичці у кожної дівчинки. Якщо є якісь питання, задавайте. Якщо є запити по якимсь продуктам або вас цікавить ще щось, пишіть, я буду знімати такі відео, щоб вам було цікаво знаходитись в цій групі і ви від цього мали користь. Всім гарного, спокійного вечора. Я на відстані дзвіночка по будь-яким питанням, пов'язаним з косметикою Mary Kay. Замовлення, оформлення, якісь питання по догляду. Я завжди залюбки вам відповім. Все, гарного всім вечора.